Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. На цьому тижні зимова погода вже завітає у більшість регіонів, адже через нашу територію будуть проходити атмосферні фронти. Вони зумовлять опади переважно у вигляді мокрого снігу та снігу, а також коливання температури. Подивимося на синоптичну мапу. Бачимо, що з південного заходу до території України наближається атмосферний фронт. Він спричинить опади завтра у західних областях, Вінницькій та Житомирській області. Це переважно будуть опади у вигляді невеликого мокрого снігу та дощу. На дорогах, звичайно, подекуди може бути ожеледиця в цих областях. Решта території залишається без істотних опадів. двадцять другого листопада опади переважно у вигляді снігу, на півдні країни, звичайно, у вигляді дощу. У центральних областях, західних та Запорізькій області можуть бути налипання мокрого снігу, навіть ожеледь. Також в Україні, окрім півдня, на дорогах ожеледиця, тож водії візьміть це до уваги. двадцять третього листопада вдень у північних та північно-західних областях сніг та мокрий сніг, хуртовини, а також на дорогах місцями ожеледиця. Решта території все ж таки залишається без опадів. У зв'язку з проходженням цих атмосферних фронтів двадцять другого листопада у південній частині, а в день двадцять третього листопада, також протягом двадцять четвертого листопада в Україні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду, в Карпатах навіть двадцять п'ять тридцять. Щодо температурних показників, то найближчі ночі вони становитимуть один-шість морозу по всій території України, в денні години від двох морозу до трьох тепла. На заході та південному заході все ж таки в нічні години від чотирьох тепла до одного морозу, а в денні години три-вісім тепла. На півдні Одещини та в Криму навіть до плюс одинадцяти градусів в денні години. двадцять другого листопада вночі та вдень у північній частині в нас температура буде один-шість морозу, у східних областях три-десять морозу також і вночі, і вдень. Решта території від трьох морозу до двох тепла. На півдні країни залишається трошки тепліше, там вночі нуль п'ять тепла, а в денні години плюс три, плюс десять градусів. двадцять третього листопада на нього звертаємо увагу, тому що буде холодна погода. Температура в нічні години шість-одинадцять морозу практично по всій території України. На північному сході країни навіть до мінус чотирнадцяти градусів. В денні години нуль шість морозу зберігається також така температура. У південній частині вночі нуль п'ять морозу, а в денні години один сім тепла. В п'ятницю трошки температура підвищиться за рахунок зміни повітряних мас. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.